Всім привіт! Я Лера Lorikss. Через декілька годин я їду на море і потрібно зібрати сумку з моїми речами, і я це зроблю разом з вами. Моєю особистою сумкою буде, напевно, портфель, з яким я зазвичай ходжу до школи. Я гадаю, мені його вистачить. Тож, так як я є блогер і я постійно щось знімаю, я в дорогу беру з собою штатив, який може ще бути селфі-палкою. Супер, так? Зараз я, звісно, без мікрофона, але в мене вони є. Ось мої мікрофончики. Просто зараз на даний момент вони не потрібні. Далі обов'язково із всіх обов'язкових колонка. Далі пауербенк. Теж обов'язкова річ. Треба трішечки зарядити, ну це потім. І тут окремий провід до мого айфона. Я буду лише показувати, щоб не забирати вас багато часу. Це буде в прискореному режимі і під класну музику.
Деякі свої інші речі я складала за кадром, і прикраси я обирала теж за кадром.
Я знайшла і куди поставити прикраси, і які саме вибрати, тож ось що маємо. Далі я вирішила, що, напевно, я буду брати свою білу сумочку на море. Зараз покажу. Ось така в мене сумочка, яка буде, ну, постійно біля мене, і там піти погуляти десь, і на пляж там, можливо, взяти щось, ну, мені потрібне. Тож тут буду стояти там зарядка, наушники, там все таке. Тож, теж да. Зараз ще потрібно зібрати косметичку. Сильно не фарбуюсь, тож таке щось по мінімуму я візьму все-таки все одно. Ось моя косметичка. Сюди я набрала туш там, і водостійку, і звичайну, рум'яна, там бронзер таке. Тональним кремом я не користуюсь, а ще хайлайтер і, ну, кісточки, зрозуміло, для брів олівчик, іначе все. Тобто більше мені нічого не потрібно.
Також за кадром я зібрала одяг, взуття і потрібно вже було йти лягати спати.
Що ж, друзі, зараз десь 10 година вечора. Сумки зібрані, речі в іншій сумці. Прокидаємося ми о 3-й ночі і виїзд плюс-мінус через півгодини. Тож я не знаю, чи я засну чи ні, але побачимо. Залишається просто очікувати.
Що ж, потім я лягла спати, і по будильнику о 3-й ночі я прокинулась.
Що треба казати? На годиннику 3 ночі ми всі повставали і прийшли пити чай.
Хто хотів поїв, хто хотів попив чаю, взяли сумки і на вихід.
Зараз без 24 ночі. Ми вже зібрані всі, готові до виїзду, тож через хвилин 10 і все, ми виїжджаємо. На годині 4 ночі і ми виїхали.
Ну що ж, нас очікувала довга дорога, більше 3 годин. Хтось спав у дорозі, а хтось так і не зміг заснути.
Ну що ж, любі друзі, на дворі вже світанок, майже 6 година ранку. Аліса трішечки зайнята. Ось так от ось дорога у нас тут. Папа, мама. А всі в зборі, нікого ми не забули.
Потім ми зробили невеличку зупиночку, бо я побачила дещо цікаве, що не могла просто так проїхати.
Коротше, зараз я вам покажу дещо дуже круте. Я перший раз таке бачу, але мотоциклістам би сподобалось. Ля, гляньте, гляньте. Це просто.
Довго ми там не затримувались, тож поїхали далі. Як ви можете побачити, за вікном видніється лиман.
Уже без 20 сьома ранку ми приїхали на заправочку, щось може взяти, випити собі. Так що на домашньому лукі такому. Коротше, ми на заправці взяли то, що з напоїв і по хот-догу. Супер.
Ми поїли, попили і сіли їхати далі, бо залишалось геть трішечки.
Любі друзі, ми вже в Чорноморську. Супер, не?
Далі я вже не знімала, але ось як було. Ми знайшли під'їзд, заселились в квартиру, розібрали речі і були готові йти на пляж.
Все, народ, ми заселилися, вже зараз будемо йти на пляж. Зараз вам просто покажу свій вид з вікна. Дивіться, як красиво, прям вид на море. Ну, я просто щиро рада.
Прийшовши на пляж, я одразу побігла купатися в море.
Народ, вода суперова. Я надіюсь, мене чути, бо я з собою мікрофони не взяла. Ну, просто народу дуже-дуже багато, особливо за мною. Тут трішечки менше, але, ну, в принципі, мені подобається все. Ми прийшли з пляжу, я дуже-дуже класно покупалася, вода просто крута, в мене так багато емоцій і фото, і відео, що просто не можу передати. І це лише за декілька годин. А що буде далі?
Ми пообідали, лягли відпочити і потім знову йти на пляж.
Коротше, ми знову прийшли на пляж, тільки вже трошечки інший, то що трохи далеко від нашого дому. Коротше, ми не стрималися перед спокусою і йдемо подивитись в ларочок, лярочок, ларок. Ну, коротше, кудись прийшли ми. Ми сидимо вже на пляжі, поки ніхто купатися не йде, бо ми купили мідії і вже майже з'їли їх.
А потім по базі ми всі пішли купатися в море.
Ми вже йдемо з пляжу і ми прийшли до знаку. Я люблю Чорноморськ. Зараз, мабуть, пофотографуємося трішечки і будемо вже йти додому.
У нас взагалі дуже зручне розташування, бо заді мене там недалеко уже пляж. Ось тут поперед мене АТБ і он до я показую штучку для зонтика. Ото наш уже дом. І ну, взагалі все супер. Це тут навіть поблизу аптека поруч з АТБ, так що просто все ідеально. Отут ми живемо, там типа дві квартири. Може, скільки вас можна ждати? Я вже минути дві, мабуть, стою тут.
Після вечері ми вирішили йти гуляти, тож потрібно було збиратись.
Так, треба йти збиратись гуляти. Правильно, правильно.
Не хочу вас займати багато часу, тож показую вам вже весь готовий образ: макіяж, і прикраси, і одяг.
Ми йдемо гуляти. <laughs> На дворі так класно, ребят, це взагалі.
У нас не було конкретного плану, куди ми підемо, ми просто вирішили з сім'єю прогулятись по вечірньому Чорноморську. Ми вирішили піти на нічний пляж, де я була впевнена, що зроблю знову кучу фото. Після цього ми одразу пішли додому, бо всі хотіли після першого насиченого дня просто відпочити.
Так, перший день на морі у нас завершений. Ми зараз миємо ноги, пісяємо і лягаємо спати. Тому всім на добраніч і до завтра.
На наступний ранок мене дуже рано розбудила моя мама, аби ми йшли зустрічати світанок на морі і заодно зробити мені багато відео і фото.
Усім добрий ранок, любі друзі. Я вже покупалася в ранковому морі. Це нереально круто і навіть не холодно. Ми з вами влаштували фотосесію. Зараз вже будемо йти додому, робити сніданок, снідати і знову вже на пляж. Так, коротше, ми знову зібрались на пляж. Дуже хочу спати після ранкової фотосесії. Це просто. Я з собою вже нічого не брала, крім окулярів і наушників. Всього. Мої хороші, ми вже на пляжі більше години. Я поки не залазила в море, я всю цю годину просто відпочивала, тобто загоряла, бо вранці я ж все-таки купалася. Але зараз просто слідкую за речами, бо мої пішли, вирішили скупнутися. І їм виноград.
А тут пливе чиясь посилка з Тему або Аліекспрес.
Ми вже йдемо з пляжу. Коротше, в мене дуже заклало обоє вуха, бо тому що я, коротше, плавала, типу, перевертаючись, типу, на животі на спину, спини на живот і так далі. І, коротше, при давленні мене вуха позакладало. А ще я дуже загоріла, прям капець як. О, надіюсь, не сильно прям, щоб згоріла, але лице вже красне.
Ми вирішили піти пройтись по місту, а саме зайти в якісь різні магазини.
Ребятки, ми за сезон перший раз купили пахлаву медову. Юху!
А потім ми натрапили на реально крутий магазин.
Ребята, подивіться просто, скільки тут видів кави. Я реально не думала, що скільки, ну, просто може бути.
Якщо що, це ми зайшли купити, короче, напої. І я ось вже їм свою пахлаву медовую. Короче, ми зайшли, купили ці bubble tea коктейлі, називається «Голуба лагуна». Просто дуже вкусний. І, кстати, за оце ми віддали 88 гривень. Не знаю, нормально чи ні.
Милий момент, бо тут ми з папою співаємо і танцюємо разом.
Короче, ребяточки, мы гуляем по Сінсею. Вот, Черноморский Сінсей, ребята. Вот так вот. Мы уже купляем мамі сукню. Потом сейчас ще дивимося папі щось. Нам за лісу поки нічого не надо. Короче, ребятки, в Сінсеї ми мені нічого не знайшли. Зато всіх остальних скупили. Йдемо додому.
Як тільки ми прийшли додому, я одразу лягла втомлена спати.
Good afternoon, my dear. Короче, мене розбудили, типу, я лягла спати, типу, розбудили, все на пляж йти. Це проблема. Мене розбудили, бо треба йти на пляж. На голові Бог зна що, ну це вайб, вайб. Во. Так що зараз збираємося і йдемо знову на пляж. База.
Ну що ж, я нічого не знімала, бо нічого цікавого не відбулося. Ми просто поплавали всі разом, позагоряли, відпочили і знову йдемо додому.
Короче, ми вже йдемо з пляжу додому. Ми там, виходить, отам є виходить піцерія, там, але там щось суші є, бургери. Не пам'ятаю, що ще, ну ще щось є. І ми заказали дві піци, зараз приходимо додому, і поки вона тепла, гаряченька, сідаємо її зразу їсти. Все, ми вдома, ось наша піца, ребята. Там ще, кстати, кавун ми не доїли. Короче, зараз миємо руки і зразу сідаємо їсти. Bon appétit. Прийшли ми, значить, з папою дивитися футбол з балкона. Бачите, вон хлопці футбол грають.
Ми вирішили піти подивитись на це зблизька, а не з балкону, і заодно прогулятися. Ми зайшли вже не на центральний пляж, а там ось така краса.
Ми, короче, прийшли ще на другий пляж і просто подивіться, тут лебеді. Ми гуляли і просто рандомно зайшли. Дивіться, там ще, і там вдалині теж до лебеді. Це просто, вони такі хороші, такі гарні.
Ми трішечки побули і пішли додому.
Короче, ми зайшли в АТБ. Я купила собі от такий от сетик: сок, сирок і мороженка. Ми вже пішли додому, так що зараз вже будемо лягати спати. Все, всім пока. Добрий ранок, мої бубочки. Зараз десь 7:30 ранку. І ми збираємося на пляж, бо сьогодні вихідний день, значить, людей буде, ну, дуже багато. Тож я вже готова. У нас там пес тут вічний, але це нормально на курорті.
Все по базі. Прийшли, покупались, поїли.
Ми вже покупалися і ми опять купили пахлаву. Це якась тут вкусніше набагато, більше меду. Я на Мальдівах, ребята. <laughs> Короче, ми прийшли з пляжу і тут пальми, бачите?
Вже обід, тож ми сказали, що йдемо додому. Ми зайшли в рибний магазин, накупляли там креветок, мідій, ну по базі, коротше, йдуть на море звичайно. Поки ми самі вдома, я знайшла собі час в тишині почитати книжечку. А так точніше, Агата Крісті «Убивство за абеткою». З гарним видом на море. Бачите, який файний вид я маю? Я б так хотіла жити в цьому житті.
Після обіду на море пішли лише батьки, бо в Аліси згоріла спина, і вона не захотіла йти на пляж, а я отримала сонячний удар, мені було погано, тож я теж не захотіла йти на пляж.
Ми всі зібралися, зараз йдемо гуляти по магазинах, бо завтра вже все. Завтра вже збирати віші і виїжджати. Коротше, ми були в Сінсеї, купили мені трохи одежі, там кофта і топік, коротше. Зараз йдемо щось випити, взяти, там каву, лимонади. Ми знову тут. Ми вчора тут вже були. Зараз прийшли сюди на основний пляж, заді мене гойдалка, там ще заді мене сходи. Також тут є проєктор, і ми купили шезлонги і будемо зараз дивитись фільм. Ще зараз я йду ось сюди на качельку. Коротше, мене вже єлі видно і ледь чутно, бо тут грає музика, а мікрофони я з собою не брала. Надіюсь, хоч трошки щось буде чути, бо я максимально кричу. Ми прийшли на фільм, ми купили тут лежаки. І через півгодини ми будемо дивитись фільм. Потім мене вже не буде видно, бо вже буде ніч ніччю. Але я намагаюсь вам щось зняти все одно. Коротше, мене вже єлі видно, але поки фільм не почався, я біжу туди наверх послухати живу музику.
Майже кожен вечір на приморських сходах збирається багато народу, щоб послухати живу музику. Ну, я думаю, вахтерам це база, і я теж її співала. Декілька пісень я ще послухала, реально круто, реально вайбово, але мені був вже час бігти на фільм.
Я вже прибігла на фільм сходів. Зараз будуть вмикати фільм он там. Ось тут вже народ зібрався. Ось мої ребятки. А ось це я. Передаю всім привіт, мої хороші.
Ми дивились Раша Goodbye, крутий фільм, рекомендую.
Ну що, мої любі друзі, я вже вдома. Наш день вже прийшов кінця. Фільм класний, я думала, насправді мені не сподобається, але реально дуже класний, з глибоким сенсом. Правда, коло моря дуже холодно, тож сьогоднішня куплена кофта <laughs> була використана. Заодно вам покажу, ось така кофта. І ззаду он така сама надпись, але вже великими літерами. Бачите, якось отут. Всім на добраніч, побачимося завтра.
Добрий ранок, мої хороші. Ми вже крайній день на морі. Я поки збираю тут всякі камінчики гарні, мушлі і всяке таке. Фотографуюсь там таке, що хотіла пофотографувати. І скоро буду йти купатися. Вода, до речі, дуже тепла і спокійна, уже без хвиль, як вчора, наприклад. У нас, коротше, ребята, тривога, а ми тут до фоток готуємося, бачите? <laughs> Любі мої друзі, гляньте, яка прозора сьогодні вода. Ну що ж, мої хороші, ми прийшли додому. Зараз обідаємо, чуть-чуть відпочиваємо і знову йдемо на пляж. Бо це вже буде крайній наш пляж, бо ми збираємося і йдемо додому. Їдемо, точніше, не пішки поки. Ми вже зібралися. Там от моя сумка, там ще одна сумка зібрані. Тут десь речі. Ми зараз йдемо вже крайній раз в цьому році на море, покупаємось, сходимо ще там по магазинах, що купимо додому. І будемо з'їжджати з квартири вже додому. Блін, це так сумно звучить. Ну що, мої хороші, ми вже крайній раз сьогодні побували на морі, вже йдемо. Зараз йдемо додому, купаємося, збираємося і їдемо додому. Знаєте, я скажу таку одну фразу. В гостях хорошо, але вдома лучше. Я вже скучала за своїм домом, якщо чесно. На море, звісно, хорошо, але я хочу додому. Так не хочеться прощатися з морем, але додому я теж хочу, я вже сказала. Ой, море, море. Це папа.
Трішечки сумно, але ми прощались з морем, прийшли додому, зібрали речі і з'їхали з квартири.
Ну що, ребята, ми вже виїхали з квартири, у нас сумки, там везде сумки, отут сумки, Аліса пропала. До побачення. Там вона наша бабушка. Ми грузимо вещи в машину, що заїжджаємо в один рибний магазин, беремо креветок додому і додому. Коротше, йдемо ми крайній раз у пряну хату, де ці дні брали там всякі смаколики.
Ми замовили піцу, взяли напої і ось на виїзді з Чорноморська їли.
У нас тут такий перекус.
Ось така в нас була псевдовечеря, ми поїли і настав час прощатись.
Ну що, Чорноморськ, до зустрічі в наступному році.
Дороги додому я вам не знімала, бо це було ніч, нічого не видно і майже всю ніч я проспала, тож...
Ну що, мої хороші, 11:30 ночі, і я вже вдома. Я все одно буду сумувати за морем, тому що це дуже круті, приємні спогади. Але ми з вами не прощаємося, ми ще побачимось. Всім до зустрічі!
Ось таке довжелезне відео вийшло, тому я буду вам вдячна за підтримку, якщо ви поставите лайк, підпишетесь на канал і по бажанню залишите коментар. Дуже всім дякую!